Добрий вечір, любі малята, наші хлопчики і дівчата, татусі і мамусі, бабусі і дідусі, і, звичайно, усі, усі, усі. Сьогодні мені допомагають мої маленькі друзі.
Віка! І Олеся. Привіт!
А ми з вами знайомимося із творчістю рівненської письменниці Любові Пшеничної і її оповіданням «Маринка-ледаринка».
Це я.
Отож, усе почалося з Маринчиних лінощів.
Так.
Так-так, саме з них. Але усе по порядку. Дівчинка прибігла зі школи, вмостилася на кріслі біля кухонного столу і сказала.
Мамо, дай наїсти. Почекай хвилинку, я вже доварюю. Ти поки переодягнись і помий руки.
Саме тут на Маринку напали лінощі. Ви ж знаєте, що чіпляються вони тільки до ледачих та вередливих. Скидати шкільне плаття дівчинка не хотіла, іти до умивальника теж. Лише ображено надула губки і буркнула.
Не хочу, дуже голодна.
Дівчата, а на вас лінощі нападають?
Ну, деколи.
Інколи.
Буває, так таке. Угу. Теж не хочете переодягатися, так, руки мити. Угу. Прибирати іноді не зовсім хочеться, так? Ну, це ж знайома ситуація. Ну, а що трапилося з Маринкою, ми з вами дізнаємось, коли почитаємо це оповідання. Отож, Маринка мамі сказала неправду, бо півгодини тому пообідала у шкільній їдальні.
Але ж треба було щось сказати.
Ти заплямуєш платтячко, доведеться прати, як учора.
Заперечила мама.
Ну й випереш.
Нечемно відповіла дівчинка. У мене й так роботи багато. Я думала, ти допоможеш мені. От хоча б у квартирі прибрати, хліба піти купити.
Ні, я втомилася. От поїм і піду гратися.
То, може, тоді, як відпочинеш, допоможеш мені?
Я до вечора відпочиватиму.
Мама гірко посміхнулась. Бачу, доню, ростеш ти в мене ледаринкою, і рук тобі моїх не шкода. Краще вже піти мені до старого Суботи, а тобі хай киця наша слугує. Знайти мене зможеш тоді, коли серце твоє стане добрим, а руки працьовитими. Сказала так мама і зникла. Маринка спочатку не повірила, погукала її,
Мамо! Мамо!
пошукала у шафі, навіть у шухлядах.
Ого.
Ніде не було. Залишилась дівчинка одна однісінька. На плиті варився борщ. Але хто ж то знає, скільки його ще варити? Тому виключила газ, покуштувала. Ні, не смачно. З іншої кімнати прибігла киця Мурка і потерлася Маринці об ногу.
Я хочу їсти.
Сказала Маринка і штовхнула кицю ногою. Мурка кудись вибігла і через хвилинку принесла у зубах велику сіру мишу. Поклала на підлозі перед Маринкою. А дівчинка вжахнулася і з переляку аж на табуретку вискочила. Що ти приволокла? Думаєш, я мишей їстиму? А далі сіла і заплакала. Хто ж її тепер годуватиме? Хто сидітиме біля неї на ліжечку, розповідатиме казки, даватиме ліки, якщо захворіє? А може, як тільки Маринка захворіє, так мама і з'явиться?
Ой, зуб заболів.
Застогнала Маринка.
Ой, мамочко, болить.
Скривилася і заголосила Маринка, але мама не повернулася. Певно, треба шукати маму і просити вибачення, подумала дівчинка. Та тільки де знайти діда Суботу?
А шукати все одно треба. Взяла вона з собою шматок хліба і рушила у дорогу. Дівчата, а ви як думаєте, Маринка прийняла правильне рішення, що треба маму перепросити, попросити вибачення і піти її шукати? Правильно вона зробила?
Так.
Так? Звичайно, коли зробиш щось погане чи чимось образиш не тільки маму, а взагалі будь-кого із людей, якщо образиш, то треба просити пробачення. Так? А що з Маринкою трапиться далі, ми дізнаємося пізніше. А зараз, малята, час бігти до ванної кімнати, чистити зубки, умиватися, переодягатися і вкладатися спати. Отож на добраніч вам, малята, і солодких снів.
На добраніч.